Знаєте, от у цієї влади у них завжди був ефект більш важливим, ніж ефективність. От треба хайп-фічу какую-то. От давайте хайп, хайп зробимо, і всі будуть говорити, білий бізнес, от запомни, що таке білий бізнес? Та у нас при Януковичі був білий бізнес, який називався сім'я. Хто входив під сім'ю, хто буде неприкосновенний. Тобто, от недоторкані – це і є біз-, білий бізнес, ну фактично. А що робити з маніфестом сорок два, там, де вже у всіх хлопців е, кримінальні справи? Він вже по определенню ніколи не попаде, не попасть в білий бізнес. А саме головне, що, ви розумієте, е, треба робити, от в додаток до ваших от пунктів пере-, пере-, переліку, треба зробити мораторій на нові кримінальні справи по старим звинуваченням. От ви подивіться, Мазепа. Діло дві тисячі десятого року. По звинуваченню держпосадовця, який йому неправильно виділив землю. Ікспарк. Діло дві тисячі тринадцятого року. Держпосадовець, який неправильно вроді нам оформив нам інвестдоговір. Ну, їм кажеться, що ми маємо більше платити. Ну, я, ми би тоді не брали цей інвестдоговір, якщо ми знали, що нам треба більше платити, ну ви ж розумієте. І от ДБРівцю показали, що, знаєте, мабуть, з них мало взяли. І вони, вместо того, щоб шукати держпосадовця, арештовувати його майно, садити його в тюрму, вони арештовують бізнесмена.
От якраз тільки хотіла спитати, а що з держпосадовцями?
І чекають, поки він при, при, это, чи при, приповзе домовлятися. Так от, от їм треба ударити по рукам і сказати, ні всі, от війна йде, всі працюють, всі працюють на перемогу. Ніяких старих справ до війни, які були на полку, після перемоги будемо роздивлятися, доказувати. А під час війни всі працюють максимально, тому що от у мене практичний бізнес. Працювало чотириста чоловік, зараз працює дев'яносто. Я скоротив бізнес. У мене всі пішли інвестора, які навіть під час війни хотіли щось будувати і розвивати. А це іще десь триста чоловік. От ви представляєте, я сказав всім людям, всім чотиристам, які, е, яких звільняв, я кажу, ви знаєте, от фамілія Сухачов, це керівник Д Б Р. Це людина, із-за якої я вас звільняю. Ви мало тут робити, получати зарплату, кормити свої сім'ї, а ви зараз йдете. Тому що він наклав арешт на наше підприємство і заборонив господарську діяльність. Ви розумієте, під час війни в забезпечення якоїсь підозри слабообразованого слідака підприємство, яке успішно працює двадцять років, забороняють підприємську діяльність. Про які податки ми кажемо? Як же ви будете платити податки, якщо вам е, заборонили підприємську діяльність? Мало того, що да, навіть от, е, заборона вчинення дій. Ми відсудили в суді право займатися підприємницькою діяльністю, які до нас наклали Д Б Р і суд. А у нас Є заборона вчинення дій. Тобто, грубо кажучи, ми не можемо нічого відкрити, не отримати новий дозвіл. Розумієте, да? Тобто вони...
Тобто працювати на тому, що вже там стоїть, і на цьому все.
Так, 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 так. Тобто, розумієте, тобто створені такі перешкоди, і ми кажемо, давайте підвищати по, по, по податки, хоча ми підприємства загнали в кут і їх знищуємо. Ну, е, якщо ми ведемо мораторій, і навіть не, навіть не, не, не на ті старі е, діла, які зараз піднімаються і чогось питаються там е, з бізнесмена щось вижити. Ну ви ж розумієте, що з Мазепи не хотіли податки вижити. Його садили в тюрму, щоб вижити щось друге. Понимаєте? Це примус до хабаря. І ми всі розуміємо, що під час війни вони знають, що ми не можемо піти на акції. Я там маю відношення до Автомайдану, і от у нас всі там сковані руки, тому що закон не дозволяє там протестувати. Там, там це ФОП, пам'ятаєте, коли там ці були.
Так, так, звичайно.
Так от, е, у нас сковані руки, і це для них сигнал. Ага, прокурорів не трогають, значить, можна робити свавілля. Ми безкарні. Оце ті овці, яких ми повинні загнати і, і з'їсти. От, от таке ми відчуваємо до себе відношення. І тепер кажуть, а тепер ще чесно платіть податки, становимося білим бізнесом. Та не віримо ми всьому. Просто, просто не віримо державі. От і все. А для того, щоб зробити от эту головну мотивацію, головна мотивація – я маю повірити державі. Я маю е, отримати зелене світло на всю підприємство, у мене є талановиті підлеглі. Я вважаю, що я можу збільшити е, об'єми свого виробництва зараз, ну, разів в п'ять. А чого я цього не роблю? Тому що я не вірю. Тому що я, якщо я зроблю, прийде хтось, за який хоче отжати, арештувати і все остальне. Тобто головна мотивація – це зробити ті дії державі, щоб ми повірили. І останнє. Я е, відкриваю там е, заклади за кордоном. Ну, називається тиха релокація. Тобто там є багато українців, я знаю, як працює бізнес, я їм даю технологію, і вони відкривають локації. Ми зробили програму Ukraine Priority, це, значить, ну, в першу чергу ми набираємо на роботу українців. Якщо ми в Іспанії робимо, то українців, щоб, ну, наші якось побалим, да, до роботу.
Забезпечити роботою.
Так от, ми оформляємо будь-який е, документ на, ну, мало того, що там все там, кредити дешеві, государственні програми, куча всяких, ну, Україна просто даже і рядом не стоїть по конкурентоздатності, ви розумієте, просто ноль. І при цьому ми приходимо оформляти документи, і ви кажете, ви знаєте, от ви це робите, і, скоріш за все, ви зробите таку помилку, яку через півроку ми на вас за неї накажемо. Тому ви дивіться, не зробіть цю помилку, щоб ми вас через півроку не, не наказали. Це працює нормально податкова Іспанії. Вона розказує, ми говоримо, звісно, ну откуда ми знаємо там іспанське до, до таких тонкощів? І вони нас упереджені, наперед. І ми бачимо, Боже, як же держава до нас відноситься? Нам дали льготи, податкові канікули, дали можливості всі там працювати, розгортати своє підприємство. І ще розказують, де ми можемо зробити по- ошибку, помилку.
І, і, і жодний клуб не треба для цього створювати, <laughs> щоб давати супровід.
Тоді, да, нам розказали, ми просто цю помилку не зробили. Мало того, що навіть якщо ми зробили якусь помилку, вони дають час на виправлення цієї помилки, а якщо вже ти вже такий, що і тебе предупреждали, і ти, і все одно ти, тоді іди сюди, сідай в тюрму. От це відношення держави. Якщо б до нас так відносились, то були б у нас в п'ять, в десять обороти і в десятки разів більше поступало б і на армію, і в податки.
Власне кажучи,
І при цьому ми постійно говоримо про те, що ми зацікавлені в тому, щоб в нас інвестували, в Україну інвестували закордонні компанії, щоб приходили закордонні бізнеси або поверталися. Але маємо таку ситуацію, що а, зі своїми компаніями так себе поводять, то і подивившись на це все, яка мотивація має бути у іноземних компаній вертатись в Україну чи заходити в Україну, це вже питання, яке, яке висить у повітрі.